Agugugu Kids Channel.
Добрий лікар Лікарчук, він професор всіх наук, знає все на світі і розкаже все, розкаже дітям.
Лікар Лікарчук. <laughs> Папа.
Всім привіт! Сьогодні один хлопчик захворів вітрянкою. І він питає, чи можуть його батьки теж захворіти. Ну, це ж дитяча хвороба. І мені теж стало дуже цікаво, чи можуть дорослі хворіти дитячими хворобами. Отож, давайте запитаємо у лікаря. Лікарю Лікарчуку, розкажіть, чи хворіють дорослі дитячими хворобами?
Лікар Лікарчук.
Привіт, друзі! Взагалі так чудово, коли всі здорові і ніхто не хворіє. Ані діти, ані дорослі. І дійсно, ви праві, деякі хвороби є саме дитячими. До дитячих хвороб належать, наприклад, кір, коклюш, вітряна віспа та інші. Їх дуже-дуже багато. Свою назву ця група дістала тому, що на ці хвороби справді найчастіше страждають діти. У школі або в дитячому садку вони дуже легко можуть заразитися. Особливість цих інфекцій у тому, що зараження відбувається раз у житті. І більше вони цією хворобою не хворіють, бо мають до неї імунітет. А дорослі люди хворіють лише в тому разі, якщо в дитинстві не перенесли їх. Але якщо ви взагалі не маєте бажання переносити ці хвороби, то проти багатьох цих захворювань можна зробити щеплення, щоб здобути імунітет від хвороб. А я вам раджу добре харчуватися, гарно вдягатися, щиро посміхатися і ні за що не хворіти. А з вами був лікар Лікарчук. Бувайте здорові, па-па!
Добрий лікар Лікарчук, він професор всіх наук, знає все на світі і розкаже все, розкаже дітям.
Лікар Лікарчук. <laughs> Папа.